Я можу порівняти маркетингову стратегію і процес роботи над запуском професійного маркетингового просування, а не того, до чого ви могли бути звикші через те, що панує дуже багато дилетантського контенту довкола вас, і деякі речі називають некоректно, і люди, звичайно, звикають їх такими розуміти, але це не означає, що якщо назвати чорне білим, воно стає білим. Ні. Я саме тому говорю вам про професійний маркетинг у значенні, що це той маркетинг, який завжди гарантує ефективність, якщо ним займатися, якщо його розуміти і якщо виконувати усе, що потрібно виконувати, а не просто знати лайфхаки, їх зберігати собі там в закладках і думати, прокрастинувати, коли їх там обіграти в якомусь контенті. Ні, це все не про маркетинг, це все про інтуїтивні тактики. На мене всі ображаються, хто ними досі послуговується і не визнає того, що маркетинг – це серйозно. Але це такий етап, його треба пройти, це етап, знаєте, помилок, після яких дуже дорого можна заплатити, і потім зрозуміти, що ой, а дійсно, це ж треба робити зовсім інше. І я хочу порівняти цей процес з процесом створення будинку. Коли ви маєте ділянку або плануєте де її купити, ви дуже серйозно маєте проникнути в усі питання, які стосуються майбутнього <laughs> цього проекту. Ви не можете там півгодинки поговорити з досвідченим прорабом і все саме зробиться. Ви не можете знайти геніального дизайнера і просто поспілкуватися з ним одну годину і з'ясувати все, що вам потрібно. Ви не можете один раз поїхати в магазин і закрити там усі свої питання. І ви маєте розуміти, що це справді такий проект, як будівництво, який вимагає концентрації, уважного ставлення до усіх деталей, а головне визнання, що ви цим керуєте, ви це виконуєте і вам в цьому жити. І отже, розумієте, що стратегія просування – це просто назва така із професійного маркетингу взята, яка пояснює те, що будуть відбуватися якісь процеси, вони становлять собою комплекс, вони мають між собою взаємозалежність. Ви не можете, маючи ділянку, побігти там одразу дах робити, якщо ви не зробили фундамент і вікна, або якщо ви неправильно зробили фундамент, у вас заваляться стіни і впаде дах, наприклад. <laughs> Точно так само працюють кроки маркетингової стратегії. Якщо ви перепригнете етап, наприклад, перший, де оформлення і визначення бренду, то ваша ідентика вже поїде, її не зрозуміє цільова аудиторія, і далі будуть відбуватися помилка за помилкою.